Друзі, а чи знали ви, що температура черепашечого тіла залежить від температури зовнішнього середовища? А деякі види черепах можуть ожити навіть після замерзання. Хм. Залишайтеся з нами, і ви почуєте ще багато чого цікавого про цих тварин від ранкового гостя. Сьогодні в гостях, в гостях у нашій студії співробітник мережі зоомаркетів Сергій Гуменний. Доброго ранку вам, Сергію.
Доброго ранку.
Дякуємо, що ви завітали до нас. І, до речі, не самі, я так розумію. Е, ну, не знаю, можливо, представте, хто це.
Е, Це середньоазіатська черепаха, хлопчик, три з половиною рочки. Правда, ім'я ми ще не встигли дати.
Mm. О, то ми має, мож, маємо право сьогодні зараз йому надати ім'я, так? Так?
Звичайно.
Ну, давайте його назвемо, наприклад, хай буде Антон. Привіт, Антон.
Нехай, нічого проти немає.
Привіт, Антон. А, йому три роки, ви кажете, три з половиною роки.
Три з половиною, так.
Угу. Досить цікаво. Ну, а взагалі, от які існують е, види черепах от, у природі? Розкажіть трішки більше про них.
Дивіться, досить часто люди, коли заходять в магазин, питають, от хочемо ми морських черепах, але не задаються запитанням, що морські, бувають морські, прісноводні і сухопутні.
Так.
Антон наш являється сухопутною середньоазіатською черепахою.
Сухопутна означає, що він живе на, на суші, і вода йому наскільки йому потрібна?
На суші. Так, так, на землі. Особливо по факту не потрібно.
Не потрібна. Тобто чисто так, попити?
Так. О, ну, ну да, да, да. Хоча, чесно кажучи, вони ж, знову ж таки, середньоазіатські черепахи, вони являються вегетаріанцями.
Ага.
Ось, тому фактично з овочів, фруктів вони воду і беруть собі.
Угу. Угу. Добре, ну а якщо морська черепаха?
Ось. Е, ви маєте...
Їй потрібна морська вода?
Так, звичайно, по-перше, по-друге, потрібно не забувати, що морські черепахи досить великі. Ну, тобто вони виростають досить великих розмірів.
Mm. Тобто можна взяти ось такого маленького, а він потім в акваріум не влізе.
Ну, звичайно, ну, чесно кажучи, наскільки я знаю, в Києві є лише одна морська черепаха, це в цьому, в океанаріумі.
Угу.
Ось, ну, там досить дорого е, удержання такої черепахи, заміна води. Ось, досить популярні, виходить, у нас е, водяні черепахи, червоновухі, жовтовухі, це південноамериканські черепахи.
Угу. Вони невеличкі.
Вони, ну як, вони продаються маленькі, зеленькі, зелененькі, їх досить часто можна побачити біля метро, але вони досить сильно відрізняються від Антона, по-перше, тому що вони водяні.
Угу. Угу.
Їм потрібен акваріум з спеціальними лампами, з оборудованням.
Ох, як він розігнався.
Ось. І також вони являються у нас хижими, тобто вони можуть і цапнути за руку.
Mm. Тобто це може бути навіть небезпечно?
Ну, взагалі, ми завжди...
Антон не кусається.
Ні-ні-ні.
Антон, не кусайся.
Ми, <laughs> ми завжди попереджаємо е, коли купляють е, водяних черепах і є маленькі діти, що е, це досить, ну, потрібно контролювати процеси спілкування тварини з дитини з твариною. Ось, тому що якщо черепаха може цапнути. Сухопутні, вони повністю спокійні.
Угу.
Хоча досить часто люди думають, що вони такі кволі, але як ми бачимо по Антону, вони дуже швидкі.
Вони можуть, можуть бігати.
Да, можуть дати
І тим більше він абсолютно не боїться камер, він так вільно себе почуває, без проблем.
взагалі. Да.
Молодець. Добре, ну, отже, перед тим, як обрати, можливо, собі черепаху додому, що, на що потрібно звернути увагу? Що потрібно знати людині перед тим, як обрати таку?
Е, Саме перше, що, що б я порекомендував, все-таки купувати черепаху в місцях, ну, мається на увазі в зоомаркетах. Чому? Тому що вони приходять в, не біля метро, не на ринку.
Не десь там на...
Чому? Тому що в зоомаркеті вони проходять обстеження, по-перше. Конкретно у нас вони являються законними піддан-, підданими України, тобто вони нашого...
<laughs> Зрозуміло.
Да, українці, так.
Українці. Антон щирий українець.
Щирий українець. Ось. А на ринку, коли ви купляєте, можна придбати черепаху з хворобою якоюсь.
Ага.
Тобто не факт, скільки вона проживе, і якщо вона незаконний емігрант, можна ще якусь тропі-, якесь тропічне захворювання принести.
Тобто хвороба, яка може навіть людині передатися?
Ну, та-, такі рідко випадки бувають. Ну, це не лише черепах, це взагалі рептилій всіх стосується, і папуг також великих.
Угу.
Ось.
Угу.
Тому краще всього, тобто, ну, в зоомаркеті вони перед тим, як попадають на продажу, вони проходять обстеження. Ветеринар є обов'язково в зо-, в будь-якому нормальному зоомаркеті повинен бути, е, ну, коли людина хоче придбати черепаху чи любу тварину, вона може попросити ветеринарне заключення, що тварина пройшла обстеження і вона є повністю здорова.
Угу. Угу.
Ось, це перше. По-друге, досить часто люди думають, що от придбали черепашку, посадили в ящичок і все в неї добре. Але для всіх рептилій, да, да, для всіх рептилій потрібні спеціальні умови, такі як, там, наприклад, ультрафіолетова лампа, обігрів.
І тільки водички підливає.
Чому?
Але ж в природі, де, де черепаха в природі має ультрафіолетову лампу?
Обігрів в природі сонечко світить.
А, тобто, а якщо я вдома, наприклад, буду на сонечко її виставляти?
А дивіться, знову ж таки, такий момент. Е, скло не пропускає ультрафіолетові лучі. Тут же закони фізики.
Угу. Угу.
Е, це по-перше. По-друге, е, уявіть собі, у вас черепашка в кімнаті або в тераріумі при температурі, так от, для неї потрібна температура не менше двадцяти шести — двадцяти семи, в середньому десь так тридцять — тридцять п'ять в тераріумі.
Угу.
Ось. Була тер-, температура тридцять градусів, ви винесли на вуличку, де плюс шістнадцять чи плюс двадцять подув вітер, як мінімум у нас або кон'юнктивіт очей, або запалення легень. Тобто це дуже, да, ем, ну, може захворіти.
Як все складно. Угу.
Ось, тобто, ну, по факту потрібне місце, де такий мікроклімат, скажімо так, свій, по-перше.
Угу.
По-друге, все ж таки, вони ж у нас не водяться, тобто,
Тобто це взагалі, ну тут клімат ось тут в нашій, в Україні неприродній для них, так?
ну, да, тобто, якщо ми його випустимо на вулицю, то я боюсь, він зиму не переживе. Ось.
Ну так.
Він може впасти в спячку, наш Антон, але не факт, що він з неї вийде. Це йому не, не, не притаманно.
Угу. Чим годувати можна?
Ось.
Чим годувати можна черепах?
Дивіться, е, черепах годують е, будь-які овочі, фрукти, по факту, крім білокачаної нашої капусти. Чому? Тому що не можна, тому що в складі капусти дуже багато йоду, і, я вибачаюсь, у черепах воно визиває діарею.
Капусту не можна. Угу. А, відтак.
Навіть так, тобто, да. І якщо постійно нею годувати, то, ну, будуть проблеми. Єдине, що можу одразу порекомендувати, коли купуєте в супермаркеті, обов'язково промивайте, а ще краще легенько обдавати кипяточком, із-за чого? Тому що, ну, майже в всіх е, супермаркетах там на складах обробляють овочі, фрукти, ось, і, ну, щоб не отравити тварин.
Угу. Я зрозумів. Ну, я так бачу, Антон такий сучасний хлопець, він любить планшети, йому подобається тут.
Ну, звичайно. Да, да. Ми на магазині стараємося їх <laughs> приобщати так.
А, тобто <laughs> вивчати. Ну, добре. А, я, а це вегетаріанець, так ви говорили?
Так, так, так.
Але ж є черепахи не вегетаріанці.
Да, ну, як правило, це ж...
Чим їх годувати, а що не можна давати? І черепахи не вегетаріанці будуть їсти овочі?
Ну, да, ну, ви розумієте, ті, що не, як вам сказати, плотоядні черепахи, вони всеядні, скажімо так. Вони і е, м'ясо можуть кушати, їсти так, але і паралельно овочі, фрукти також.
Ага. Ага.
Е, чим краще годувати, є на даному, на даний період досить багато е, різних фірм, які е, пропонують спеціальні корма. Краще всього кормити кормом.
Угу.
Чому? Тому що він повністю збалансований.
Корм краще. Угу.
Розумієте, як би там не було, якщо ми візьмемо, наприклад, водяних черепах, вони, е, ну, вони в природі хоч і хижі, але все-таки вони падалю харчуються.
Угу.
Ось. І коли починають їх кормити куріним філе, відварним або говядиною, ну я ніколи не бачив, щоб черепаха там за коровою або за куркою бігала.
Угу.
Тобто я веду, ну, в природі, <laughs> я веду до того, що це все, ну, можна не збалансувати, а якщо ви будете постійно е, ту ж курку давати, ну, отварну, філе куріне, ось, е, знову ж таки, вони холоднокровні, а білки і жири теплокровних тварин, ну, не зовсім добре перетравлюються, і тоді черепахи набагато менше і живуть, воно ускладнення дає на здоров'я.
<laughs> Я зрозумів. Угу. Угу. А скільки, до речі, от живе черепаха?
Ну, в середньому, дивіться,
От, от, от Антон, скільки він проживе? Йому три з половиною роки. Скільки йому ще...
ну, все залежить від того, в які він руки хороші попаде, наскільки відповідально людина віднесеться, наскільки вона зможе, готова створити, так Так, мікроклімат, мікросвіт для Антона, тому що якщо буде, буде і та ж ультрафіолетова лампа, для чого потрібна ультрафіолетова лампа?
Угу. Саме для нього.
Щоб усво- ус- е, засвоювався кальцій. Якби у черепах сімдесят відсотків тіла їхнього – це чистий кальцій.
Угу. Ну так, це ж.
Да. Ось, е, щоб усвоювався кальцій, потрібен вітамін Д три, потрібна також температура. Якщо температура буде дуже низька, у них метаболізми е, уповільнюються.
Угу.
Ось. І це навіть може привести, якщо він гарно поїв, ось, метаболізм, температура упала в квартирі, наприклад, да, або там нема тераріуму, ось, метаболізм за, уповільнився дуже сильно, ось, і корм починає, вибачаюсь, гнити всередині.
Угу.
Тобто це ж не так, як у нас ми поїли, і в нас все чудово.
Угу. Угу.
Ось, а в середньому десь тридцять-сорок років, до п'ятдесяти-шістдесяти.
Ні, то тридцять.
Хоча вони можуть, ну, взагалі черепахи, вони ж до, живучі, якщо створити можуть, можуть, да.
А, ну, а там, м, говорять, там триста років там живе, це може жити? Серйозно?
Але для того, щоб черепаха стільки поїв, е, прожила, їй потрібно, е, ну, як би це не звучало, не перекормлювати. В природі е, тварини стільки не їдять, як в неволі, скажімо так.
Угу.
Ми привикли, що ось тваринка сидить, вона стукає, вона хоче їсти. І дали їсти раз, дали два. Тобто, е, взагалі всі рептилії дуже схильні до ожиріння. Ось, тобто краще не докормити, чим перекормити.
Угу. Ну так. Ну, цікаво те, чомусь мені так згадалось, чоловіки теж на волі стільки не їдять, як <laughs> коли, коли одружуються.
Іде, Антон. <laughs> Це точно, я по собі можу сказати.
Ну добре, про це можна ще, це вже інша тема нашої розмови.
Згоден з вами. Да.
Е, ну, ще таке запитання, що робити, коли черепаха от захворіла? От що про це взагалі свідчить і як її лікувати?
Ви розумієте, я завжди постійно людям наголошую, коли консультую або вони телефонують за порадою, набагато краще і простіше створити умови. Якщо будуть умови, я вам даю дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що черепаха не захворіє.
Що вона не захворіє, так? Да? Угу.
Якщо черепаха захворіла, ну ви уявіть собі, наприклад, да, у Антона, не дай Боже, нашого запалення легені, йому потрібно ставити капельницю.
А як, як взагалі про це дізнатися?
Це, ну, перше, перше, що свідчать, ні, перше, що свідчать, вони стають кволі.
Ну, кашляє, там, не знаю, чихає.
Вони майже не рухаються.
А,
Вони постійно, от Антончик у нас бігає, ось, а вони починають ховатися в панцир.
бігає гарно.
Перше. Потім, слідуючий момент, вони також, у них починаються отікати там лапки, також голова.
Угу.
Ну, тобто це вже видно. Якщо кон'юнктивіт очей, то у нас, ну, розпухають очі.
Угу.
Якщо запалення, вони, ну, відчувають, знаєте, такий свист. Ось. Але краще всього одразу звертатися до ветеринарів.
М.
На жаль, ну, чесно скажу, в Києві зараз, ну, максимум там три-чотири дійсно хороших спеціалістів. Тому що дуже багато беруться, да, але м- за рядом причин там або практики у людей не вистачає, або взагалі.
Дуже мало, да? Угу.
Ось. Лікування, по-перше, думаю, що створити умови для черепах дуже дорого. Повірте, лікування набагато дорожче. По-перше, і ні один ветеринар вам не дасть гарантію, що лікування піде на користь.
Цікаво. Угу.
Навіть так.
Я взагалі не уявляю, як, як його е- лікувати.
І також одразу хочу наголосити, дуже часто кажуть, що там черепахи є переносчиками гельмінтів, все.
Угу.
Ну, ви розумієте, черепаха може бути переносчиком, але для того, щоб вона стала <laughs> переносчиком, е- черепах заражають самі люди, дітки, тобто прийшли, не помили ручки, погралися в пісочку, взяли черепашку.
Угу.
Ось, і потім вже від черепашки знову зара- можуть заразитись діти. Тобто, коли проходить дегельмінтизація в сім'ї повна, ось, то черепахам також є спеціальні препарати.
Угу. Є, так?
Да, звичайно.
Ага.
Тобто раз ми завжди рекомендуємо раз у квар-, да, раз у квартал, це по-перше, по-друге, якби хом'ячок там два роки живе, да, а тут тваринка.
Член сім'ї, і лікуватися всім разом треба. Все життя. Все життя.
Е, да, і да, да, він потихеньку росте.
А він ще буде рости. А наскільки, наскільки...
Десь до десяти років, я думаю, він буде десь ось такого розміру.
Ага.
Ось.
А от хотів запитати, взагалі в, в неволі вони якось розмножуються?
Так, але дивіться, для того, щоб вони е, розмножились, потрібний розмір. Тобто не просто випустити по квартирі, а розмір тераріуму. По-перше. По-друге, потрібно, ну, як би це не звучало, стимуляція, тобто перепади температури.
Тобто їм десь, я не знаю, там побігати треба чи як?
Ну да, да.
Ага.
Якщо просто невеличкий тераріум, вони, ну, не знаю, там якийсь внутрішній, внут-, да, внутрішній будильник якийсь каже, що не вистачає квадратних <laughs> метрів.
Угу. Нема в них цікавості такої, так? Один до одного. Угу. Зрозуміло. Ну, бачите, все як людей.
Да.
<laughs> Ну що ж, я дуже дякую, Сергію, за те, що ви завітали до нас. І, Антоне, дякую тобі, що ти до нас прийшов.
Біжи, подякуй, дядь.
<laughs> Іди сюди. Іди, іди. Ну, давай я тебе піднесу. А, побажаємо вам успіхів у вашій роботі, побажаємо здоров'я Антону, щоб він потрапив в гарні руки, <laughs> щоб все в нього було, все було в нього добре.
Дякую. <laughs> Да, відповідальний краще всього.
Дякую, що розказали нам багато про черепах.
Да.
Ну що ж, друзі, я нагадую, ми сьогодні говорили про черепах. У нашій студії був співробітник мережі зоомаркетів Сергій Гуменний і Антон. Він може бути навіть співведучим. У нас невеличка зараз пауза, але скоро ми продовжимо. У нас ще багато чого цікавого для вас є. Правда, Антон?